Опа, то я. Уху! Так, о, гроші. Ось да. Є, гроші в мене. Ту-ду-ду. Так, що там, де там банк? Отого банк. Так. Вообще нікого нема. Давай сюди гроші. Красота, та що ти вообще? Ага. Тут, напевно, це не треба ставати. Обережно, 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 добре. О, а ні. О, злостився. Диви, він по грошах бігає. Кей, кей, берем кей, берем кей. Бери кей, кей бери. Воу! Ай, зловив гад! Поїзд приїхав, і ми тікаємо на поїзді. Нормально? Відкрийте, відкрийте двері. Yes. Лиш головне, аби не стріляв він. Ой, ой, ой. Давай. Ще разок. В око, в око. Добре, тікаємо, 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 тікаємо. А він страшне, дві кімнає пушки, то він би розстрілив мене. Капець. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox і граємо режим. Подивіться на... Подивіться на ці очі, подивіться на цей ніс. <laughs> Ніс так би буква Т перевернута. Граємо режим ковбой. Якийсь ковбой, банк. Ковбой в банку. Він, походу, охороняє банк. А нам що треба зробити? Вкрасти гроші. Ну як вкрасти? Не вкрасти, просто забрати. Я не казав вкрасти. Забрати, позичити, взяти у кредит. Опа, то я. Уху! Так, о, гроші. Ось да. Є, гроші в мене. Ту-ду-ду. Так, що там, де там банк? Отого банк? Чи що тут всі робить? Хто грав цей режим? О! О, я вже в банку. Диви, тут навіть нікого нема. Хе, собі гроші забрав, і все. Так, взагалі нікого нема. Давай сюди гроші. Красота, та що ти вообще? Ага, тут, напевно, це не треба ставати. Обережно, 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 добре. О, а ні. Я тільки його замітив. Тільки замітив, зразу впав. Добре. Ху. А як? Як? Чуєте? Як мені перескочити? Ставте лайки, я перескочу. Хто не поставив лайк? Через вас я впав. Не треба мені цього, то що таке? Є, перескочу, молодці. А, там вода. О, він. О, злостився. Диви, він по грошах бігає. Кей, кей, берем кей, берем кей. Бери кей, кей бери.
Воу! Ай, зловив гад! Оце зловив мене. Дві граната. Добре. Добре, добре. Тихо, тихо. Нам треба його обдурити, забрати гроші, забрати ключ і все буде добре. Давайте ми зробимо, знаєте як? Давай тако. Ходи, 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 ходи. А що ти сюди не йдеш? Ходи. Де, де ж напердів, гімнюх ти. Ти гімнюх ти. Ну що він сюди не може залізти? Я думав, він залізе, я його обманю. Є, сила! Тікаємо геть. Чикс, відкрутив. Де він є? Нема. Він поняв, що я вкраду всі гроші. Дивись. Дивись. Ой, ще й ці забирає. Купи. Давай, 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 давай. Добре. Що ти, та купа грошей буде мати. Забираємо все. До нуля. Є, позабрали штуку. Що далі? О! Таємний прохід. Може, він зв'язує всі банки? Може чи не може? Ще одні гроші забрав. Дивись, скільки в мене грошей? Не знаю скільки, але багато. Опа! Поліція! Хто є? Диви, я тікав. <laughs> Я пробіг, ви виділи? Заарештували чи що? Заарештували вроді. Капець, я за ґратами тепер. Яй-яй-яй. А я думав, буде просто. Так, чекай, на цю штуку я стану, певно, його розбужу, та? Чи ні, що це таке? Давай, давай, давай. Добре, зломив. Тихо. Спить, спить, спить. Давай, давай. Давай, давай. Давай, вилазь звідти. Yes! Тихо. І! Мені не можна на пісок? А чого не можна? Я не розумію. Що за приколи? Мені на пісок не можна ставати. А звідки я знав? А хто знав? Та ніхто не знав. Так, добре, тихо. Тихо. До гори? Ні, мені вперед, напевно. Добре. А от туди мені до гори, напевно, треба. Та забирай вже ті гроші. Добре. На пісок не можна, поняли? Що за штука? Оу! О, тут пацан якийсь, здоров. А це хто? А, тут магазин. Ні, ні, чекай, я мені треба магазин. Я не маю гроші, який магазин? Мене заарештували, всі гроші забрали. О, вже можу ходити. Так, ось сюди пише стрілочка. Ходи за мною. Воу, воу, воу. Ледве. Ледве прийшов. Давай, давай, біжи, біжи. Добре. Так, добре, банк якийсь є? Чи мені на поїзді треба їхати? Кнопочка є. Поїзд приїхав і ми тікаємо на поїзді. Нормально? Відкрийте, відкрийте двері. Yes. Поїхали. Красота. О! Нічого собі, на ходу зараз можемо цей пограбувати ще поїзд. Прикольно.
Не дуже прикольно, бо я розбився, на жаль. Тихо, виліз. Спокійно, як то кажуть, без паніки. Добре, добре. Так, ви, друзі, лайки. О, диви, там тигр. Обережно, обережно. О! На червоний не можна ставати. Хто знав? Ніхто не знав. Я, наприклад, не знав. Добре. Так, чекай. Забираємо щось чи гальмуємо? Загальмували. Викрали поїзд. Добре, ми вже десь тут приїхали. Заходимо в бар. Хто головний? Я головний. О, стріляють. Нічого, я собі пробіг. Страшні стрілки, я не годен з них. Ще одні гроші забрав. Давайте, стріляйте. О. Оце вже пацани вміють стріляти, ні? Тихо. Я так зрозумів, мені на ці плями не можна ставати. Бо то якась отрута. Так, добре, гроші бачу, гроші взяв, гроші забрав і пішов далі. Все спокійно, все гарно. Тихо, тихо, тихо. Добре, все, мені напевно сюди. Чи куди? Та туди мені, але як я доскочу, ей? О! Хочете прикол? Мені наоборот на ту штуку не можна, на пісок можна, а я думав наоборот. Буває, буває. В кого не буває, всіх буває. Так, гроші сюди. Троє перескочив. Раз, два, раз, два. О! Дивись! Аби їм добре було. Хто робив цю тру... Ей! Морду в пісок. Оце? Дивись! Ну, а це як я маю то пройти? Та йо! Як же ж так? Я не розумію як. Я ж не годен доскочити, диви, впав чисто в піску. Хто знає? О! О! А! Одна добра, а дві недобрі, розумієте? І мені просто треба вибрати добру. Добре. Ай-яй-яй, остання. Ну це капець якийсь. Тихо. Я на останню йшов вообще-то. Це несправедливо. Ти. Ой! Він липне, він липне магнітом до тих штук. І я нічого не можу зробити. Єс, нарешті зробив. Ху, це було найважче. Ракета? Лиш не кажіть, що застріляти треба. А, ні, ні, не треба. За гроші хочеш, щоб я купив. О! Тихо. Ай-яй-яй-яй.
Могли попередити, що я вмію літати.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. А як? Чуєте? А, все, я зрозумів. Оп! Оп! Добре, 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 лети. Оу! А, нормально. Та що ти таки наскакав? Ай, давай, давай, давай. Добре, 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 добре. Добре, добре, добре. Давай, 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 давай. Ще трохи. Нормально, нормально. Стоп. А далі? А чуєте? А хто? А, нічого собі. А я вже хотів вперед йти. О, це хто відрижку зробив? Свині. А, стріляй! Патронів нема. А де я маю взяти патрони? А я чу... О, стріляю. Та стріляй давай, я тебе прошу. Не попав. Є, попав один раз. Та не мекай. Є! Ого! Добре. Добре. Та не мекай. Ме, ме. Та куди ти стріляєш? Лиш головне, аби не стріляв він. Ой, ой, ой. Давай. Ще разок. В око, в око. Добре, тікаємо, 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 тікаємо. А він страшне, дві кіної пушки, то він би раз стрілив у мене. Капець би мені був. А я в нього якимось, я не знаю, чим я в нього кидав, якимось козами. Мекає, бекає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не попав. Не попав. Ма, ма. Може, то він мекає, чуєте? Я попадаю, він плаче. Родео бот. дев'ять тисяч. Добре, молодець. Добре, молодець, довше перескочив. Давай, ще одна рука, ще одна рука в нього. Тікай. Добре, ще чотири рази стрілити. Раз. Два. Не попав. Та куди ти стріляєш? Давай. О, тікай, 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 тікай. Добре. Добре, нормально попав, нормально. Ще раз тікай. Ще один раз попасти, я чесне слово тобі говорю. А, ні, ще два рази. Є! Уху! Ой-ой, нічого собі підірвалося. Що, я чемпіон? Ага, чемпіон. Ну, далі кладка. Ну а як? Як мені ніхто не дасть цю вкладку? Давай. Я собі шнурком. Бо я вже професіонал по цих кладках. Професіонал. Розумієте? Я такі кладки. О, стоп прийшов. Так, добре, там якийсь паркан. Ось сюди можна прийти? О, то вниз, напевно, треба. Чи до гори? А, напевно, вниз. О, гроші.
тринадцять з тридцяти ми зібрали гроші. Ого. Ого, о. Тихо. Давай без цього. Без приколів. Легонько виліз. А-а-а! Трошки підсмажився. Нічого, ми звідси. А, знов! Ти не можеш легонько скочити? Та як? Та не може такого бути. Та я ж перескочив, любі друзі. Ага. Та бо там дах хтось поставив. Хто там поставив дах? Що за прикол? Як? Ох. Легосенько одну ногу встаю і все. І квітка. А, засильно. Нічого, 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 нічого. Ви думаєте, я здам? Ага. Дочекайтесь. Точніше, наоборот, не дочекайтесь. Чекай, бо паду ти паду. Тихо. Ну, ну як? Ви розумієте? Я стою капцем трошечки збоку, і воно все одно чіпає. Yes, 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 yes. Це було важко, визнаю. Оце було таке, так як ті труби. Тихо, я десь вибіг. Та все спокійно, нема нікого. Що таке? О! Добре, гроші взяв. Біжимо, біжимо, все нормально. Головне назад не дивися, бо мені щось здається, що ззаду хтось біжить. Тихо. Добре, перескочу. Молодець вообще. Оу. А-а-а, я зрозумів. Давай, відкривайте мені. Є, погнали, погнали, погнали. Давай, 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 давай. Yes. Добре, побігли. Біжимо, не зупиняємося, давай. Дивись, ще одна штука. Добре. Давай, давай, давай. Yes, yes, yes. Так, добре, вихід. Нормас так прийшли, ні? О, диви, хтось танцює. Що, я виграв? Та не може таке бути. шістнадцять тридцять, то то, якісь коні. Може мені за якогось коня дадуть? шістнадцять. Що, треба тридцять назбирати, щоб туди зайти? Слухайте, ну та що це таке має бути? А во золото є. А, не береться золото. Це що таке? Я в шоці, ви зрозуміли? Треба назбирати тридцять, щоб туди... О, є якийсь вхід чорний. А ну. Е. А я не можу туди зайти щось? Я на дах виліз. Капець. Оу! Такое зайшло. Join, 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 join. Та я ж оцього гров, оцього, оцього я гров. Що є з вами? Ще раз заходимо туди, де ми були. Прикидаєте? No, no. Чи може yes треба нажати? Коротше, гроші ми назбирали, на жаль, не всі. Там нам трошки лишалося. Easy. О, hard, давайте hard. Easy ми прийшли, тепер на харді.
Прикиньте, ми зараз назбираємо більше грошей на важкому рівні, ніж на легкому. Два. Три. Треба тут збирати. А я тут був просто... Ай, а що це таке там було? Я в шоці. Погнали, погнали. Отамо гроші. Я тут нічого не збирав просто, чесно. Якби я тут позбирав, все було добре. Туди там коні бігають, треба, щоб вони не збили ніхто. Дивися, тут повно. Раз, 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 давай. Коні бігають, бігають. Банк де? Банк там через дорогу. Тихо, не збийте мене. Ай, збив один! А я вже думав, що добіг. Я реально думав, що добіг. Тихо. Пробіг, пробіг. Пробіг. А де з того боку? Нема. Є, оце повезло. Да. А куди я з... А. Стукнувся в камінь і вмер. Ти чого сі стукаєш, чоловічку? Обережно. Раз. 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 Професіонал. Все, заходимо в банк. Давайте. П'ять вже має тридцять. Ого! Нормально, нормально. Yes. Добре. О! Чекай, бо я все ж спудив. Добре, добре. Добре, йдемо. О, добре, добре. Вообще нормас, чуєте? Не то, що нормас. На розслабоні. Так, добре. Ну, отут буде, напевно, небезпечно. Бо він тут набагато швидше бігає, і він тут, напевне, дуже жорсткий. Дуже жорсткий. Я втік. Ха. І я не то, що втік. Давай ключ вставляй. Я його наказав вісім з тридцяти. дев'ять. Давайте забираємо об'єм грошики. Купа золота, купезна. Вже пройдемо цей режим і на ізі, і на харді, і все буде добре. Я думаю, ви лайки там поставили. Не забули, ні? А хто не підписаний, бігом. Людоньки добрі, бігом. Так, давайте, десять. Дві десять вже є. Того разу було шістнадцять. Добре, добре, я знаю, хлопці. Заарештовуйте. Я здаюся. Вони, напевно, мене не пам'ятають, що вони мене вже заарештовували, і я втік. Та точно не пам'ятають, звідки, як. Чуєте? Дивіться, яка фотографія. Подивіться, ви бачите? <laughs> Хто? Не похожий на мене? Похожий. То що ти, це заставочку можна таку робити, дивись. Красота. Так, добре, давай. О, ні-ні-ні, мені не треба. Я тако собі поламаю і вийду звідси. Давай, вилазь. Так, добре, тут... О, бачите? А як він впав?
Я ще навіть нічого не робив. Та не треба мені. Купив в магазині, щоб швидко вийти. Ага, самі виходіть. Де я? Тихо, тихо. Ого! Так, чекайте. Все добре? Все добре. Все добре. Я вже думав, що щось недобре, але все добре. Так, добре, нам туди, та? О, там ще є гроші. Скільки вже є? дванадцять. дванадцять. Ще дуже мало. Погнали. Добре, перейшли. А, дивіться, що вони зробили. Гаки тут поставили. Хм, для кого ви поставили ті гаки? Я не знаєте, хто то грає? Поїзд сюди. Так, до речі, там зверху. Вроді теж були, були гроші, чи не були? Мені здається, що були. Дивись. Можна сюди вийти. Чого? Я впав! Та я ж мов на то заскочити, значить там грошей нема. А якщо є, то вони мене обдурили. Давай, поїзд де? То зараз швидко розвалимо всіх. Відкривайте мені двері. Бігом! Поїхали! Так, добре, вилазимо. Так, ззаду нема грошей, нема. О! Тихо. Добре. Добре. Нормально. Нормально, тигра пройшли. Та що ти? Люденьки добрі. На easy. Знаєте, що таке easy? Дуже легко ми це пройшли. Це для нас не той рівень. Все. Так, приїхали поїздом до міста. Стрілочка показує йти прямо. Та добре, зараз буду йти. Тут гроші заберу, та й буду йти. Оп! Перескочив. Не вчепили мене. Так, я заходжу, пацани, буде стріляти? А, страшні. Постріли у вас. Туди я можу йти? Дві не можу. Так, на easy собі пройшов, одні гроші забрав, диви, вже шістнадцять є, а ми ще не дійшли. О, той чуть не попав. Зараз буде сімнадцять. Дивіться, сімнадцять. Вже краще набагато. І зауважте, це важкий рівень, дуже важкий. Дуже, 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 дуже. Так, добре, добре, пройшли, нормас, нормас. А, ну як зачепив? Одну рукою трошки зачепив, вже впав. Ну, та що ж ти падеш, чоловічку? Де? Ой, стов на вино розлите, він не любить вино. Де? Як один раз зачіпаю, то вже всі рази зачіпаю, то все таки. Добре. Обережно, обережно. О! Оцього я і хотів. Так, добре, гроші забрали. Які вже вісімнадцять. вісімнадцять, я не брешу. Подивіться, там знизу справа пише. вісімнадцять. Добре, добре, прийшли. Так, добре, красота, красота. Грошей нема, нема. Спереду є гроші, я вже лечу.
Забрав. дев'ятнадцять. Ой, там ті труби. Ай-яй-яй-яй-яй, я ж не люблю ці труби. Так, того разу була оця труба. О, а може то кожен раз однаково? Яй-яй-яй, оце? Вони, напевно, хотіли мене обдурити, а з того всього не обдурили. Погнали! Тихо, кульочки. О, сила на розслабоні з першого разу. Професіонал просто. Ай! Не туди повернув. Це я просто не туди повернув. Якби я туди повернувся, було добре. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Лети, лети. Давай, давай. Давай. Тихо. Все. А, тут цей. Та як не попав? Дивись, два рази не попав. Та чого? Дуже важко попадати. О, я один раз попав. Не попав. Чуєш, ковбой, тікай геть. Тікай. Попав в два. Стріляє. Ма, ма. <gasps> Тихо, вставай. Тікай, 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 тікай. Добре, добре. Нормально. Диви, той тому. Не мекай. Іга каже. Тікай, тікай, тікай. І тікай, і стріляй. Воу! Трошки мене зачепив. Добре, добре. Пів хп йому збили. Це знаєте, що означає? Що нормально, нормально. Але він якийсь неважкий, якийсь такий та як був вроді. О! Мінус одна ручка. Вибачай, а ти на що стріляв? Давай, давай, давай. Диви, там хтось бігає. Українець! Давай, давай, вали його. Марін, чи не Марін? Маріна, Марина, давай, Марина. Давай, давай, бий його. Разом з склепом. О, ще трошки. Єс. Зараз буде взрив. Бебех! Аж ворота сі відкрили. Так. А тако краєм пройду? Прийшов. А, одно прийшов, одно не прийшов. Добре, я хотів попробувати, просто чи можна краєм пройти. О! Чуєте? Хто професіонал? Скажіть мені. Хто професіонал? Я дійшов. Ху. Я думаю, я таки впаду. двадцять перший мішок з золота. двадцять перший. двадцять другий. Як вам? Як вам? Так, тихо.
П, П. Добре, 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 добре. Догори. Ой-ой-ой, ви пам'ятаєте це. Ай. Добре, я, а я думав, а може з першого разу. Це було красиво. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Другий раз не пішов. А ну з якого разу? Пишіть в коментарях, які пропозиції. З якого разу я це пройду? А! Є, з третього, з третього. двадцять три мішка. Ще сім. Найду чи не найду? Біжи давай, біжи. Оп. Ще шість, шість мішків. Шість мішків багато? Не багато. Мені здається, що це взагалі не багато. Добре. Добре, нормас. Давай. Піднімайте до гори бігом. Давай, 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 давай. Піднімайте до гори. Давай, давай, біжи бігом. Добре. Красота. Добре, дивись. Цілком непогано. Все? двадцять п'ять. Ще п'ять мішків би знайти. Є, одинадцять хвилин. А тут є якийсь мішок? Сила тут нема. тридцять треба. Та що б вам добре було з тими тридцятьма? Де я маю ті тридцять аж знайти? тридцять то багато. Та ладно, ми прийшли. Я думаю, ви згідні, що ми прийшли. двадцять п'ять. Хто може краще? Напишіть в коментах, хто може краще. Дивіться, дивіться, пише, хард. Тільки я перший. Оце професіонал. Так, друзі, щоб попасти у відео, в коментах під цим відео пишіть свій нікнейм і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Пограємо, диви, диви, який ковбой танцює. Пограємо? Пограємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.